Дуже часто можемо спостерігати, що святе таїнство подружжя є гарним і культурним додатком до весілля. Але що насправді дає святе таїнство подружжя для молодої пари?
Треба собі усвідомити, що то є тайна, таїнство подружжя. Люди думають, що таїнство подружжя – це є немовби контракт, договір між двома особами, чоловіком і жінкою. Святе таїнство подружжя є щось більше. В тій тайні подружжя відбувається спілка трьох осіб: чоловік, жінка і Бог. Коли люди приходять до Бога і перед Ним заявляють, що бажають жити разом по-Божому, ми так по-людськи кажучи, Бог зобов'язується помагати їм у чому. В цьому полягає таїнство. Чому ми взагалі людей, так би сказати, закликаємо до прийняття таїнства подружжя у церкві? То не є тільки задля паради. Це є, щоби люди могли, що так скажу, включити Божу поміч у своє життя. В житті кожної пари, чоловіка і жінки, бувають критичні моменти. Бувають критичні моменти у відношенні батьків до дітей, дітей до батьків. І на це, власне, є та тайна подружжя, в якій Господь Бог, що так скажу, по-людськи знову кажучи, зобов'язується, якщо людина до нього прийде, допомагати, щоби цю трудність подолати, пережити, не допустити, щоб якась там криза чи якась трудність розбила сім'ю.